Друзі, швиденько знімаю весь товар із Лівеста, який є в наявності, і взяла я це все по акційних цінах. Зараз швиденько всі ціни озвучу по черзі. Отже, смарт наш улюблений очисник рослинний на гімалайській солі, смолі. Він а, просто вау, ефективний. Чистить все в будинку, і кухню, і різноманітні плями. Мені особливо подобається, коли від чорниці і від плям крові він позбавляє. Дуже-дуже класний. сто вісімдесят гривень, акційна ціна. Буде акційна ціна його двісті сімдесят чотири гривні. Тому, друзі, забирайте, поки є ще однесенький, один уже забрали. І прискалка сюди йде в комплекті. Її не потрібно докупляти. Ось такі гелі-пілінги з грейпфрутом для молодої шкіри з дванадцяти років, можна і для старших дівчаток брати. сто сімдесят мілілітрів. Здоровенна така упаковка. Можна ним користуватися через день, гарно очищати шкіру. Особливо на літо це дуже актуально. З дванадцяти років можна діткам, таких два штучки по вісімдесят гривень. Його ціна акційна сто сорок дев'ять гривень. Тому ви розумієте, як я встигла його гарно придбати. Отже, далі ще ось такі дезодоранти, антипреспіранти чоловічі, дуже гарний запах, можна брати, як то кажуть, кажуть, не дивлячись, тому що дуже гарні, і по дев'яносто гривень. Їх акційна ціна сто двадцять дев'ять гривень, мінус наша знижка, вийшли по дев'яносто гривень. Ось такі гелі для шкіри навколо очей з зеленим чаєм та очанкою та з волошкою та очанкою, теж ціна акційна, по сто сорок гривень. Дуже гарно тонізують, освіжають і допомагають нашим очам і від сльозотечі, і від почервоніння, і гарненько освіжають шкіру навколо очей. Просто погано тут закрила цю коробочку, вони, вони всі новесенькі, гарненькі. Забирайте, дівчатка, тому що їх ціна двісті сорок дев'ять гривень. Я встигла по сто сорок ще взяти. Ось такий ще однесенький залишився йогурт для тіла, їх дуже-дуже гарно розбирають. шістдесят гривень, полуниця з вершками. В нього запах. Це твердий шампунь для волосся, сто двадцять п'ять грамів. Це для жирного волосся із лавандою. Тут просто неймовірний запах лаванди стоїть у хаті. Дуже гарна теж ціна. Набірчик ще оцей одненький залишився за сто сімдесят гривень. Шампунь з протеїнами пшениці та шишками хмелю і величезна ось така маска. Вони надають нереального блиску волосю, запаюють посічені кінчики і дійсно доглядають волоссям. Волосся таке дуже-дуже шовковисте. Великого об'єму не буде, але дуже гарно таке стає волосся блискучим та шовковистим. Ефект одразу видний після використання. І маски дуже надовго вистачає. Ось такий залишився один срібний шампунь за п'ятдесят гривень. Це якщо у вас міліровка і міліровка зійшла, можна помити отаким шампунем, ви будете просто мати все волосся сиве, тобто в один тон буде сиве волосся. Ось такий один кремчик залишився, зволожуючий сто мілілітрів для обличчя з оливою та різними травами. Тут є ще такий захисний ковпачок під цією пластмасовий, під цією кришечкою, можна його знімати. Дуже гарний запах і дуже гарно зволожує. І приходить ось такі ось класні коробці. Можна брати і на подарунок. Всього лише сто гривень, дівчата. Це взагалі ціна бомба-ракета. Ось такі набірчики наші улюблені по сто сорок. Я їх знов-таки вспіла схопити, тому що ціна була така на пару днів лише. І ось вони по сто сорок наші кремчики улюблені день та ніч. Тут в одній упаковці йдуть два креми, денний та нічний. Ось вони. Це мої кремчики, якими я користуюся. Денний та нічний по тридцять мілілітрів. Ось такі матові, гарно так в руку їх тримати, вони не, з руки не вискользають. Такі от тюбики. У денному кремі є ес пе еф п'ятнадцять, захищає від ультрафіолету і має у своєму складі ікру червону, а в нічному дуже багато різних пептидів та гіалуронової кислоти, які працюють на відновлення шкіри та зменшення зморшок.
Дуже класні, легесенькі і на літо дуже підходять. Я продала таких наборчиків кремів уже більше десяти штук. Дуже-дуже їх дівчатка люблять, тому що і на подарунок, і для себе коханої, і дуже гарна упаковка, і вже два креми там всередині, і всім підходять. Я ще ні одного не чула відгуку, кому б він не підійшов цей набірчик. Дуже класні, по сто сорок, ще раз повторюю. Ось таких залишилося три дезодорантики по шістдесят п'ять гривень. Літні аромати дуже класні. Тому, дівчатка, розбирайте, це теж дуже класнюча ціна. Одненький в мене залишився у шухляді для зору ось такий комплекс вітамінів з лютеїном і вітамінами для втомлених очей, для тих, хто працює за комп'ютером. Може, діткам хочете на літо подавати перед школою. Всього лише сто тридцять гривень. Це супер акційна ціна. Далі парфуми. Всі парфуми по тридцять чи по тридцять п'ять мілілітрів, одні тридцять, одні тридцять п'ять. Одні чоловічі сто двадцять гривень, ідуть в коробочці, ось такі синій. Ці свіжі, жіночі, теж сто двадцять гривень. Ось така їх коробочка. Ці двоє парфумів, вони йдуть без коробочок, теж по сто двадцять гривень жіночі. Дуже гарні аромати. Ось цей взагалі бомба-ракета, фруктово-квітковий. Цей трошки більше квітково, квітково-свіжий. Цей жіночий такий свіжий, дуже класний, і чоловічий легкий такий, теж дуже хорошенький аромат. Всі по сто двадцять, оці по тридцять мілілітрів, всі по сто двадцять. Розбирайте швиденько, нюхайте, приходьте. Просто неймовірна ціна. Вони по триста, по чотириста гривень в каталозі. Одні триста, одні чотириста. По сто двадцять гривень просто їх встигла, отако, знаєте, вихопити з того сайту, тому що, ну, так, так довго вони там не будуть, їх дуже швидко розбирають. Міцелярна, не міцелярна, а справжня трояндова вода. Це такий гарний тонік. Можна діткам навіть з десяти-дев'яти років давати вже користуватися, тому що серія Бебак – це серія, яка використовує е, до дев'яноста відсотків натуральних компонентів. Можна давати тонізуватися вже діткам вісімдесят гривень. Ось ці дезодорантики, ці два жіночих дуже класні, можна брати теж не дивлячись. Над цим треба подумати, його потрібно понюхати, він такий може не всім сподобатися. І ці два чоловічих теж дуже класні. Всі по п'ятдесят гривень. Вони в каталозі зараз стоять по п'ятдесят дев'ять, ще дали додаткову знижку на них і прийшли вони по п'ятдесят. Я взагалі в захваті від того, за якою гарною ціною прийшли по п'ятдесят мілілітрів такі от роликові дезодорантики. Далі. Ось ці чоловічі два наборчики по сто двадцять п'ять гривень, гель для гоління та бальзам після гоління. Моєму чоловіку неймовірно подобається, звичайно, йому теж такий набірчик залишаю. Можете забрати своїм чоловікам. сто двадцять п'ять гривень за набірчик із двох засобів. Взагалі, дівчата, це просто бомба-ракета. Далі, ось такий ось з пептидами, роликовий такий кремо-бальзам, бачите, там он ролики для шкіри навколо очей, яка вже починає старіти, де вона вже стоншилася і вже багато гусячих лапок, такі дуже помітні вже вікові зміни. Можна використовувати з тридцяти років. Там такий опис класнючий з перлами, з гіалуроновою кислотою, з різними нанопептидами. Я ті пептиди не вивчу, бо зараз як скажу, знаєте, то не знаю, що я вам розповім. І ціна всього сто п'ятдесят гривень. У каталозі майже п'ятсот, чотириста сімдесят дев'ять чи чотириста сімдесят п'ять, десь отака от ціна. Взагалі, я не знаю, як я встигла його вихопити, він ще на сайті був. Дали, отак, знаєте, такі списки дають о, клієнтам, які працюють і збуває з товарами різними. І це я встигла просто, дівчата. У мене багато різних кремів і гелів для шкіри навколо очей, я б його собі залишила. Я вам чесно кажу, я б його собі залишила, я б його нікому не продавала. Просто я вже повідкривала, потрібно використати те, що маю. Дівчатка, просто його дарую вам за тою ціною, за якою взяла. сто п'ятдесят гривень всього лише.
Ось такий блиск для губ. Він пом'якшуючий блиск для губ. На губах він буде ледь-ледь-ледь помітним. Він такий, ну, він просто у коробці, він здається, що е, в нього такий буде колір. На губах цей колір буде ледь помітним. Всього лише сто гривень. І він ось в такій картонній коробці. Тому можете і дітям своїм підліткам брати, і собі, хто любить отакий ледь-ледь легесенький блиск на губах, зволожує і пом'якшує. Супер, просто супер комбінація в одному засобі. Далі, ось таке прийшло духмяне мило, всього лише за сорок п'ять гривень, сто двадцять п'ять грам. Хто любить мило Dove? Воно ось так ода, в коробочку засовується. Я його просто витягла, щоб зразу, одразу показати, в якому воно вигляді. Запах на всю хату неймовірний. Мило з алантоїном. сто двадцять п'ять грам, такий увісистий кусок, і всього лише сорок п'ять гривень. Ви бачили, скільки зараз коштує мило Dove? Майже двісті гривень. Тому, дівчата, хто любить користуватися, митися гарними милами, чи мити вас пересихає шкіра рук, будь ласка, забирайте. За ту ціну, за яку взяла, за таку вам віддаю. Тобто тут всі акційні ціни, я так вам їх і віддаю, ці товари, просто встигла їх похапати, як то кажуть. За такими гарними цінами. Шампунь сухий. Ви знаєте, коли не встигаєш помити голову, він дуже виручає. сто тридцять гривень ось ця пляшечка. Я таким користуюся, дуже подобається, бо часто в мене голова жирніє і треба йти кудись, а я не встигаю. Ось такі от шампуні для жирного волосся з лупою. Просто вони розлітаються, як гарячі пиріжки, чотириста мілілітрів і всього сто двадцять гривень. Теж встигла позабирати за акційною ціною. Я думаю, що більше вже не замовлю, бо їх порозбирають. Ось такий кремчик. Тут всього дванадцять мілілітрів, але дівчата говорять, що дуже-дуже він класнючий, омолоджуючий, просто зморшки від нього зникають. Всього сто гривень. Віддаю так, як купила його. У каталозі він сто сімдесят дев'ять. Теж встигла його, як то кажуть, вихопити. От, сама не користувалася. Легкий літній кремчик з муцином равлика, омолоджуючий. Будь ласка, хто хоче спробувати, беріть, дівчатка. Буду чути ваші відгуки, буду за вас радіти і, звичайно, користуватися вашими підказками, наскільки, як він, як він діє. Ну, ціна, ну, ви розумієте, просто шик і блеск. Олівці дали знижку в цьому каталозі по сорок п'ять гривень на всі олівці. Це олівець для очей зелений, тобто можна наводити стрілки, малювати повіки. А це олівці для брів із щіточками на кінці. Колір какао, колір коричневий і колір чорний. Колір какао більш підходить для блондинок і таких е, дівчаток, в яких русяве волосся, світленькі брівки, і не хочеться то їх таким малювати дуже темним, тому що до обличчя не підходить, не пасує. Тому розбирайте ось такі олівці всього лише по сорок п'ять гривень, дівчата, це така ціна, не знаю, ну просто вау-вау-вау. Так, показувала вам, витягла свої кремчики показати. Прийшли ось такі нові масочки з глиною і медом. Поживні маски, омолоджуючі для обличчя. І о, це вони, вони по тридцять гривень, ось ці маленькі всі пакетики по тридцять гривень. Зелена маска плівка тридцять, оці теж по тридцять гривень.
Чорна маска плівка, бульбашкові омолоджуючі маски з водоростями теж по тридцять гривень і по сорок гривень колагенова маска нічна, яку можна на ніч наносити і спати, тонізувальна маска з кавою, не на ніч її наносити і змивати, але буде дуже гарний мати обличчя тон після неї. І маска плівка золота оживаюча, мені дуже подобається, вистачає на все обличчя. І дійсно ти як ніби така е, гарна золота статуя стаєш. Коли наносиш цю маску плівку, дуже гарно плівка потім знімається, не рветься, гарно очищає і дуже гарно підтягує шкіру. Рекомендую цю маску, я її використовувала, тому можу сміло рекомендувати. І коли вона підсихає, такий на обличчі ніби ти якоюсь бархатною тканиною, а не маскою обтянутий, да, так здається. Дуже, дуже класна. сорок гривень, ось ці більшенькі маски сорок і меншенькі маски по тридцять. Дівчатка, все розповіла, переглядайте, замовляйте, розбирайте ці товари, швиденько їх бронюйте.